Всім привіт! І ви на каналі Kishchachka Nails. І сьогодні ми маємо ось такі нігтики. Це є нігтики моєї сестри, і з ними вона проходила аж цілих 2 місяці. Але через те, що її майстер просто не має на неї часу. Ну так, скажу по секрету, вона цілий місяць за мною бігала для того, щоб я їй зробила манікюр. Але, на жаль, в мене не було на неї часу. Тому манікюр ми їй зробили лише тоді, коли вже в неї 2 нігтика було перемотано ізолентою, було декілька тріщин і багато які паралелі в нас поскручувались. Ну і як завжди ми починаємо зі зняття старого покриття. Ми його будемо знімати під нуль, знімаю його на швидкості 25 тисяч оборотів. Також за її бажанням ми будемо забирати довжину, і це є просто огромним плюсом, тому що стан її нігтів не найкращий через те, що вона переносила покриття. Ну а покриття вона переносила правильно через мене. Тому тапками в неї не кидайте. Завжди всім своїм клієнтам я раджу не переношувати покриття, адже робота, коли покриття носилось потрібний час, а це зазвичай 3-4 тижні, є завжди і буде менше, ніж тоді, коли ви його переносите. Бо під переношеним покриттям утворюється дуже багато відшарувань, які просто незамітно для клієнта. Також утворюється багато мікротріщин в зоні стресу, адже нігтик має здатність відростати, відповідно і матеріал у нас, як всі кажуть, сповзає разом з нігтиком. І саме тоді, коли в нас починає відростати покриття, при великій довжині клієнти неправильно роблять нагрузку при певній роботі, і замість того, щоб все робити пучками, вони починають все робити своїми нігтиками. І це також призводить до тріщин, до поломок. Найкраще буде це, якщо буде просто тріщина, але якщо вже ніготь вломиться в м'яско, це буде максимально неприємно. До речі, ось що буде, якщо переношувати покриття. Ми цього нігтика зафіксували базою і аж після цього почали спилювати довжину. Але суто на вказівному пальчику ми довжину будемо забирати повністю, тому що в подальшому ми будемо його перенарощувати. Тому, дорогі клієнти, ніколи не переношуйте покриття і слухайте свого майстра. І навіть якщо ви собі говорите після того, якщо проходили з покриттям більше ніж 1,5 місяця, що в мене нема жодних відшарувань, в мене нема жодних тріщин, не переживайте, воно все є, просто ви цього не бачите. Це все побачив в подальшому ваш майстер. До речі, пишіть у коментарях, скільки часу у мене пішло на дану роботу. Буду дуже рада бачити навіть людей, які сиділи зі мною на прямому ефірі в Тіктоці. Після того, як ми вже забрали всю непотрібну нам довжину, ми починаємо до звичайної підготовки нігтьової пластини до покриття. Першим ділом я роблю запил нігтьової пластини. У мене це пилочка на 150 грит, а вже після того я починаю апельсиновою паличкою піднімати кутикулу.
І поки на відео ми запилюємо нігтєву пластину, пишіть в коментарях, хто скільки часу носить своє покриття і чи бували у вас такі випадки, що ви могли його переносити. До речі, я також відношусь до тих майстрів, які завжди наголошують на тому, що переношувати покриття не бажано, особливо якщо в тебе є велика довжина. Але, на жаль, більшість моїх клієнтів цього не розуміють. І потім процедура самого покриття займає в нас не 2 годинки, а буває навіть і 3. Лише через те, що клієнт переносив покриття, нігті потрібно реставрувати і в крайньому випадку це нарощувати певні нігтики. Так, ми вже запилили нігтєву пластину і тепер апельсиновою паличкою ми по черзі піднімаємо кутикулу, перевіряємо добре, щоб карманчик у нас повністю відкрився, щоб в нас не було склейок. І це ми робимо для того, щоб фреза в нас потім плавно ковзала по нігтику. До речі, на цих нігтиках ми будемо робити реставрацію квадратика. Так як я говорила, в нас тут поскручувані паралельки, багато чого бракує, тому реставрація тут буде в самий раз. Тепер в нас момент підняття кутикули. Я використовую фрезу синє полум'я, в мене вона гостра з діаметром 0,23. Спочатку я працюю від серединки до лівого синуса, все файно зачищаю, забираю всю налипшу кутикулу. При потребі я допомагаю собі щіточкою забрати лишній пил, і вже після того, як ми на всіх 10 пальчиках підняли в одну сторону кутикулу, переходжу від середини нігтика вже до правого синусу. Але не забуваємо переключати направлення, тому що спочатку ми, як працюємо від середини нігтика до лівого синусу, ми працюємо на форварді. А вже як ми переходимо з середини нігтика на правий синус, то ми вже працюємо на реверсі. І так як я зазвичай виконую комбі-манікюр, то після підняття кутикули я обезжирюю нігтик, точніше протираю, щоб перевірити, чи ми все файно зачистили. І потім за допомогою кусачок починаю зрізати кутикулу. Також я дуже люблю той момент, коли ми вивертаємо кутикулу перед зрізом, тому що, як на мене, це виглядає дуже красиво. І завдяки тому, як ми вивернемо кутикулу, нам буде дуже добре видно, чи ми добре все повичищали, чи не залишилось у нас там жодних склейок і так далі. Тому що от від того, як ви зробите манікюр, наскільки чисто ви його зробите, настільки якісно у нас потім буде носитися саме покриття. Якщо чесно, то за всі 3 роки, що я роблю сестрі покриття, для мене найгіршим це було в неї робота з кутикулою, тому що завжди, як в нас доходив момент до чистки, до того всього, я її завжди ранила, як би акуратно я не працювала. До речі, подивіться, наскільки гарна у нас зараз вийшла чистка. Просто я захоплююсь цією красою, наскільки гарно я вмію робити, я вам кажу. От, і як я говорила, в нас зараз момент Обрізання кутикули. Я використовую кусачки, я не знаю, яке там полотно, користуюсь ними вже давно. Єдине, що роблю, це вожу їх на заточку. Ну і як я вже говорила за сестри кутикулу, в нас завжди були різні порізи. Були як легенькі порізи, так і були такі, що нам просто було важко зупинити кров. Її кутикула для мене було щось нереальне. Вона була і резинова, і в неї були дуже близько капіляри. Напевно, з часом я вже навчилася, як правильно з нею працювати, і не тільки. Тепер ми можемо бачити, як наші ручки без зайвих вагань скидають декілька лишніх грамів. До речі, вони і не потрібні, і наростуть скоро знов. І так, тепер як ми вже забрали всю непотрібну нам кутикулу, ми обезжирюємо нігтики, потім я наношу праймер, в мене він безкислотний. Після того, як я його нанесла, даю приблизно хвилину часу нігтикам, щоб він легенько чи впитався і навіть вивітрився. Тепер ми беремо звичайну рабер-базу. Сьогодні я використала базу від Луни. Я беру її, зразу втираю всіх 5 пальчиків. Спочатку я це роблю з одною ручкою, відправляю в лампу на одну хвилинку, потім я це роблю з другою ручкою, також відправляю в лампу на одну хвилинку. Поки в нас сушаться ручки, я дістаю акрилгель. Так як ми зараз будемо робити з цієї форми чіткий квадрат, будемо достроювати паралельки і також ми будемо нарощувати вказівного пальчика. Тому я ще буду використовувати на деякі нігтики нижні форми, тому що мені буде так зручніше. До речі, на деякі нігтики форму мені потрібно було підрізати, аби вона встала так, як мені потрібно. А тепер для роботи з акрилгелем я беру апельсинову паличку, якою попередньо піднімала кутикулу. Я спочатку її змочую в обезжирювачі, потім дістаю горошинку акрилгелю і починаю розрівнювати по нігтику. Якщо ви замітили, що вам акрилгель починає липнути чи до кісточки, чи до апельсинової палички, ви просто знову її змочуєте в обезжирювачі і робите попередні дії. Але для того, щоб в мене робота йшла скорше, я зразу беру по 2-3 пальчика. Також я стараюсь зразу апельсиновою паличкою добре розрівняти, щоб в подальшому мені було менше опилювати. Після того, як ми вже виклали матеріал так, як нам було потрібно, ставимо ручку в лампу і сушимо там хвилинку часу. Навіть якщо ви десь взяли забагато матеріалу, не переживайте, його ми можемо стягнути і акуратно забрати назад в баночку.
І тепер, як ми вже виправили всі нігтики, ми беремо, забираємо з них липкий шар, беремо нашу любиму пилочку і починаємо до нелюбимої роботи. До речі, робити опил форми я просто страшно не люблю. Але щоб нам було ще менше роботи, перед тим, як робити форму пилочкою, ми можемо фрезою собі допомогти і зняти трохи непотрібного матеріалу, тобто ще більше згладити. А вже після того можемо брати пилочку і пилочкою придавати нам потрібну форму. Ну і так, як я говорила, мій найнеулюбленіший момент – це опил форми. Спочатку я починаю опилювати з самої довжини, точніше з торця, після чого я переходжу на паралелі, роблю їх чіткими. При потребі я можу перевернути ручку, щоб подивитися, чи в нас нігтик не косить, чи ми зробили однакову відстань з двох боків і так далі. Після того, як ви вже опилили одну ручку повністю, ми переходимо до іншої ручки, але вже рівняємо, щоб в нас на однакових пальчиках була однакова довжина. Тому що, признайтесь, якщо у нас на однакових пальчиках буде різна довжина, це буде виглядати не надто красиво. І так як ми фрезою запилювали верх, згладжували всі нерівності, тепер пилочкою нам цього робити дуже не потрібно. Нам не потрібно робити сильного навантаження. Максимум ми можемо це пройтися, якщо десь побачили якийсь або відчули невеличкий бугерець або острівок. І так як у нас опил форми вже підходить до кінця, коли ми дивимося на торець нігтиків, ми можемо бачити товщину, яка в нас утворилася. Тепер ми беремо за допомогою фрези, я раніше цією фрезою робила зняття, тепер я її використовую лише для випилювання нігтиків із знизу. І починаю нею акуратно випилювати знизу непотрібну нам товщину. Після того, як ми випиляли в такому положенні, ми перевертаємо ручку, замінюємо на іншу насадку, на більш тоншу, і починаємо нею випилювати біля самих паралелей. Також завдяки ній ми зможемо зараз випиляти нігтик, який у нас почав скручуватись, тому що в подальшому він міг нас далі почати відходити від штучного матеріалу, а він у нас є твердий і в нас би на тому місці утворилася відслойка. І ось такий результат ми наразі маємо. Це повністю виправлені нігтики з правильною аркою, з правильними паралелями. Це у нас просто чіткий квадрат, просто пушечка, бомбочка, ракетка. І так, моя сестра захотіла досить такий незвичайний дизайн із таким яскравим зеленим кольором. Так як в подальшому в нас той колір буде приглушений, тому що ми будемо поверхнево робити вирівнювання молочним гелем. Тому я роблю зразу колір на всі 4 пальчика, Прокрашую собі під кутикулу і ставлю в лампу на хвилинку часу. До речі, потім, як вона сушила великий пальчик, вона його погано просушила, і нам довелося його наново просто перемальовувати, що зайняло в нас ще певний період часу. Ще ви можете замітити, що цей колір в нас досить такий плотний, досить пігментований, тому його було би дуже добре сушити в лампі, навіть, напевно, хвилинки дві, не хвилинку, як це зробила я. Також цей колір я нанесла лише в один шар, можна бачити це по відео, наскільки хороший він якості, наскільки сильно він пігментований. І в подальшому молочний гель в мене також досить плотний, тому він досить гарно перекриває і робить з такого ядерного зеленого ніжний відтінок. До речі, потім сестра мене трошки відсварила через те, що в нас одна ручка повинна була бути повністю зеленою, яскравою, а одна ручка в нас мала бути приглушеною молочним відтінком. Ну, уви, я за один раз, як побачила фотографію, толком все не запам'ятала. І маємо всі нігтики ніжні, приглушені, але досить таки яскраві. Ну і так як наш молочний має досить хорошу липкість, на нього я вирішила зразу клеїти фольгу, так як це наш був дизайн. Ми на два пальчики правої руки, також на два пальчики лівої руки вирішили приклеїти фольгу. І лише недавно я дізналася про те, що саме цей манікюр вона робила під певний образ. Також чекаю на ваші коментарі, щоб дізнатися, чи робите ви манікюр під певну подію, під певний образ, чи ви обираєте манікюр хоп, він мені сподобався, все роблю я його. Тому що я роблю манікюр той, який мені сподобається. Я не опираюсь на подію, ні на що, просто роблю манікюр, який мені запав до душі, або який мені буде робитися скоро. А тепер ми перекриваємо всі нігтики топом. Спочатку я вирішила перекрити топом ті нігтики, які в нас не мають жодного дизайну, але перед тим я витерла дуже добре липкий шар з самих нігтиків. А вже після того ми перекриваємо ті нігтики, які в нас є з дизайном. Тому що фольга в нас би тягнулася за кісточкою, і в нас би з дизайном вийшло не лише два пальчика, а в нас би вийшли всі, всі ногтики. І ось такі нігтики мала моя сестра. І тепер вона отримала ось такий красивий яскравий весняний манікюр. Напишіть в коментарях, як вам результат і чи пішли б ви до мене на манікюр.